Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.
У Києві працювало П П О, ну ми вже показували і відео так само, що зараз е, е, працюють Д С Н С. У Харкові повністю зруйновано під'їзд багатоквартирного житлового будинку, людей шукають під завалами. Також у місті час...
Ось у Харків покажіть, будь ласка, принагідно.
Також у місті частково немає світла і води. Якщо ви, друзі, е, маєте зв'язок зараз з нами і дивитеся, і якщо також у вас, е, чи ваші друзі, чи знайомі пишуть про те, що у вас не стало світла чи води, яка там ситуація, пишіть нам. В передмісті є чотири влучання, в Харкові серед поранених діти, одна жінка.
І зараз, зараз підказують, терміново вмикається наша команда Анна Мартищук, яка дісталася в Києві в одне з місць, де сталася трагедія, влучання чи уламки. Не знаємо поки що. Даємо слово нашій команді. Аню.
Вітаю, колеги. Ми щойно прибули на місце, в там, де якраз сталося влучання уламка ракети. І з того, що нам вдалося дізнатися, ми покажемо картинку. Бачимо, що зараз територія огороджена, будинок чорний. Те, що я можу сказати, постраждало кілька квартир. А з іншої сторони бачимо, що дуже багато уламків лежить на подвір'ї. Там зараз працюють вибухотехніки, і відомо, що у приміщенні будинку є нерозірваний снаряд. Зараз туди нікого не пускають, відбулася евакуація людей. Поки про постраждалих і загиблих інформації немає, але за те, що нам вдалося вивідати у правоохоронців, які тут перебувають, що загиблих немає, але ця інформація уточнюється. Сюди нікого не пускають, проводяться вибухотехнічні роботи і евакуація людей відбулася. Бачимо, що тут є автобуси, швидка допомога, які надають допомогу і зігрівають людей. Поки ми можемо побачити, що десь тут кілька десятків правоохоронців, лежить багато уламків, подвір'я абсолютно чорне. Евакуювали людей також із сусідніх будинків, бо, знову ж таки, нерозірваний снаряд, він може здетонувати. Тут зараз перебувати дуже небезпечно, нас попередили і буквально на метрів десять не впускають сюди людей, бо проводяться відповідні роботи правоохоронцями. Те, що вдалося, і ми встигли дізнатися до кінця ефіру, це наразі вся інформація. Ми будемо тут стежити за подіями і що встигнемо передати, то і будемо повідомляти, колеги.
Спасибі, Анна Мартищук.
Дякуємо.
Дякуємо колегу за оперативну роботу, за тих умов, в яких ми сьогодні вранці опинилися.